На придбання житла для шістьох захисників, які проживають в Олександрійській громаді, міський бюджет прийняв 11,7 мільйонів гривень державної субвенції. Оселі зможуть купити двоє учасників бойових дій, які мають інвалідність першої та другої груп, та чотири учасники бойових дій із числа ВПО, які перебували на квартирному обліку. Через управління соціального захисту населення кошти перерахують захисникам на спецрахунки та нададуть дозволи на придбання обраного житла.

В рамках щорічної акції 16 днів проти насильства на базі спецслужби первинної соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, відбулося засідання за участі працівників Олександрійського районного відділу центру пробації, сектору протидії домашньому насильству Поліна, нацполіції, ювенальної превенції та служби у справах дітей. Обговорили нагальні питання, проаналізували питання впровадження корекційних програм для кривдників та намітили подальші кроки продуктивної співпраці. На сторінці Теплокомуненерго повідомили про часткове обмеження руху транспорту у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепломережі вулиці Бориса Нечерди біля будинків 6, 8 Буде частково обмежено рух автомобільного транспорту з 27 листопада і до завершення робіт. Троє учнів Олександрійської дитячої музичної школи посіли призові місця на всеукраїнському фестивалі-конкурсі вокального мистецтва Голос серця, який відбувся 21-22 листопада в змішаному форматі онлайн-офлайн в Кропивницькому. Друге місце посіли Станіслав Губа та Емма Білоус, клас викладачка Аліни Черевко, концертмейстерка Наталія Логвиненко. Третє місце у Злати Стороженко. Клас викладачки Марії Задорожньої, концертмейстер Наталі Лугвиненко. 26 листопада у центральній бібліотеці відбулося колоритне народознавче свято Андріївські вечорниці», яке перенесло гостей у світ давніх українських традицій. Активними учасниками заходу стали учні Центральноукраїнського наукового ліцею інтернату. Програма вечорниць була насичена і різноманітна. В центрі уваги було одне з найулюбленіших дійств кусання калити. Цей веселий обряд супроводжувався жартами, сміхом і гарним настроєм. 22-24 листопада в Кропивницькому відбувся чемпіонат Кіровоградської області з боксу серед молоді 2007-2008 років народження. Олександрію представило сім вихованців Катю США номер 2 Здобутку спортсменів три золотих та чотири срібних медалі. Золото вибороли Ярослав Морозов, Ашот Арутюнян та Євген Омельченко. Спортсменів тренують тренери-викладачі Юрій Грінер та Максим Мороз. У четвер, 28 листопада, буде хмарна погода. Температура вночі – 1 градус морозу, в день – плюс 2. Атмосферний тиск – 759 мм ртутного стовпчика. Вітер північний – 2 метри за секунду.